Продажу у нас Audi S5 2019 року випуску. Автомобіль у нас на повному приводі, на 3-літровому бензиновому двигуні. Гарненька оптика, сіренький колір. Оригінальні дісочки, свіженька гума Continental, дуже класна. Тормоза у нас теж свіжі, всі тормозні диски ціленькі, безключовий доступ на всіх чотирьох дверях, гарненька оптика також спереду, LED щиток приборів, 69 тисяч кілометрів пробігу, круїзи, червоний гарненький салон, теж від S5, S4, масаж сидінь, всі електросклопідйомники, регулювання та підігрів дзеркал та складання, пам'ять сидінь, акустика Bang Olufsen. Є в нас також CarPlay, Android Auto. Ззаду у нас теж все ціленьке, чорна шкіра. На дверних картах з алькантарою зверху чорна стеля, також люк. Автомобіль повністю в справному стані, нічого робити по автомобілю не потрібно, просто сів і поїхав. Камери 360 також у нас присутні, круїзи, адаптиви, асистенти і помічники також присутні. Тому чекаємо вас в автопарку, Київ, вулиця Сумська, 2. Переглянути його можна у нас на майданчику. Кредит, лізинг або готівка, також криптовалюта.